Їжачок і соловейко. Коли до лісу з вирію повернувся соловейко, їжачок визирнув із своєї нірки під кущем глоду, чемно привітався і став чекати сутінок. Він знав, увечері соловейко неодмінно заспіває, і не помилився. Сіло сонечко, і їжачок почув ніжну трель. Тьох, тьох, тьох. Їжачок склав голочки, заплющив малі свої оченята і слухав, слухав. А ніжні звуки змінювалися дзвінкими, жалібними, радісними. Соловейко співав про те, в яких далеких краях він був, як скучив за рідною землею, за своїм лісом, бо чужина то завжди чужина. Соловейко не замовкав ані на мить, аж до ранку. І їжачок просидів під кущем теж до ранку, слухаючи лісового співака. А перед сходом сонця до соловейка прилетіла подруга, і вони почали мостити гніздо. Скоро там з'явилися зеленкуваті яєчка. Гніздо висіло на кущі низько над землею, проте солов'ї не боялися їжака. Їм подобалось, як він уночі шарудів торішнім листям, як форкав, шукаючи жучків собі на вечерю. Тепер соловейко вже не виспівував, бо народилися малі солов'ята, а їх треба було годувати, ловити комашок, дрібненьку гусінь. Та якось налетів сильний вітер, гойднув куща, і одне солов'ятко впало на землю, в торішнє листя. Воно не забилось, ні. Йому навіть цікаво було під кущем. Солов'ятко лише дивувалося, чому так хвилюються мама й тато, а особливо, коли поблизу з'явилася якась велика руда тварина. Солов'яткові ця тварина сподобалась, і воно свиснуло: «Фіть, ідіть сюди, які ви гарні, фіть». Однак, мабуть, ні мамі з татом, ні їжачкові та тварина не припала до душі, бо солов'ятко помітило, як їжачок згорнувся клубком, настовбучив голочки і сердито фиркнув: «Іди звідси геть, лисице, я наскрізь проштрихну тебе одними голками».
Но-но, дзявкнула лисиця, радій, що я сита зараз, бо з'їла б не тільки оце солов'ятко. Я знаю, в тебе на животі нема голочок. Все одно я тебе не боюся, скрикнув їжачок, і це солов'ятко не для тебе. Лисиця скривилася. Начувайся, їжаче, знай, колись я ще завітаю до вашого лісу. Солов'ятко зростало на землі. Їжачок склав із сухого листя йому м'якеньку перину. Вони швидко подружились. Мама й тато приносили солов'яткові ягідки, а їжачок жучків. Їжачок навіть підходити нікому не дозволяв близько до солов'яти, ні зайцям, ні білкам, ані бобрам, щоб випадково хтось не скривдив пташеня. І вдячне солов'ятко наспівувало їжачкові найкращих пісеньок, яких чуло від тата. А тата сідав на гілку і пильно слухав. Ні, синку, оцю пісеньку треба співати не тьох-тьох, віть-віть-віть, а віть-віть, тьох-тьох. Чуєш? Так набагато краще. Чую, тату, чую, погоджувало солов'ятко і виспівувало для їжачка пісеньку так гарно, як тільки вміло. А дні минали, і солов'ятко навчилося не тільки співати, а й літати. Поблизу куща глоду росла мала сосонка. Солов'яткові вона дуже подобалась. Сосонка подібна до мене, схвильовано сказало воно їжачкові, така ж колюча, але добра і ніжна. Солов'ятко злітало на соснову гілочку і питало, що заспівати тобі, їжачку? Їжачок сідав зручніше під кущем і казав, коли твоя ласка оцю віть-віть, тьох-тьох. Вже вечори похолоднішали, вже зелене листячко поруділо, солов'їна сім'я пристала до великого пташиного гурту. До побачення, їжачку, гукнули солов'ї. Ми летимо у вирій до теплих країв, бо вже скоро зима. На ту весну я заспіваю тобі ще кращих пісень, пообіцяло солов'ятко. Непрохана сльозинка скотилася в їжачка з очей. Він ще довго стояв під кущем і махав солов'ятку лапою, хоч і не бачив його.
бо трошки короткозорий був. У лісі все холоднішало, але було якось незвично сухо, і найменшого дощику не випадало. "Біда буде, біда буде", стрекотала сорока. Ніхто їй не вірив. Однак лихо прийшло тоді, коли всі нарешті зітхнули. На обрії пливла хмара. Вона росла, густішала, назустріч їй збігалися інші хмари, чорні. "Ховайтеся", скрикнула сорока, "буде осіння гроза". І справді, раптом спалахнуло півнеба, і гаряча блискавка поцілила в ліс, запалила вершину старого дуба, обгоріла гілка впала на суху траву, і вже зажевріли кущі, де зростали влітку малі солов'ятка. "Тікайте, тікайте", скрикнула сорока. Все, що було живого в лісі, побігло, поповзло, полетіло далі від страшного лиха. Їжачок теж побіг на своїх коротеньких ніжках. Коли він повернувся до рідного лісу, то не впізнав навкруг себе нічого. Одні обгорілі стовбури та кущі полишило після себе зле полум'я. Не стало й сосонки, що її так любив соловейко. "Все одно я залишусь тут", сказав сам до себе їжачок. "Адже коли навесні повернеться солов'ятко, воно не впізнає свого рідного лісу. І як я не зустріну його, полетить собі далі". Їжачок розкидав чорне хрустке листя від своєї нори, а потім побіг у вибалок за свіжим осіннім, бо нору треба було гарненько прикрити, щоб холод не заходив, сніг не залітав, а навесні вода не затекла. Коли їжачок повернувся з листям, то було густо наколене на його голочки. Він побачив біля нори лисицю. "Ага", зловтішно сказала лисиця, "а я вже думала, що не впіймаю тебе. Я зголодніла, і мені не страшні тепер навіть твої колючки голочки". Їжачок завмер. Лисиця могла покотити його знесиленого у вибалок, схитрувати якось, щоб він зненацька випростався, і гострі голочки вже не порятують його. Що тоді станеться із соловейком? Він же не впізнає свого лісу, того найріднішого місця під обгорілим кущем глоду, де він ріс і співав своїх пісень.
І бездомний він полетить собі далі. Хоч би одна однісінька зелена гілочка залишилася поруч, тоді б соловейко звив собі гніздечко отут. А лисиця вже занесла кіхтливу лапу над їжачком. Ось я тебе зараз. Тоді їжачок зібрав усі свої сили і звелів сам собі. Стань-но сосонкою, хай соловейко щасливий буде. Що таке? Скрикнула злякана лисиця. Це ж сосонка, не їжачок. Краще піду я звідси, бо це, певно, якийсь зачарований ліс. І вона втекла назавжди з цього лісу. А навесні з вирію повернувся соловейко. Він перелітав з обгорілого кущика на кущ і тужно витьохкував. Невже це мій рідний ліс? Як гарно тут було торік, улітку, а може, це не мій ліс? Полечу далі, бо навіть їжачка нема, а він би неодмінно мене зустрів. Соловейко злетів у небо, щоб востаннє глянути на згарище, і враз угледів знизу маленьку зелену сосенку. Ні, нікуди я не полечу, вирішив соловейко. Тут жив мій найкращий друг їжачок. А це та сама сосенка, що так схожа на нього, колюча, але ніжна й гарна. Він спустився під сосенку і дзьобиком став знімати торішнє жовте сухе листя, наколоте на голочки. Це було те саме листя, котре ніс їжачок собі до нори. І цього листячка я зів'ю собі гніздечко, сказало соловейко. І коли сонечко, йдучи на спочинок, востаннє торкнулося промінцями обгорілих стовбурів, соловейко заспівав. І навіть почорнілі кущі слухали його, а від їхніх коренів піднялись живі зелені пагінчики, і трава зачудовано зводила гострі стебельця, проштрикуючи сірий попіл. І соловейкові здалося, що то не сосонка принишкла, слухаючи його пісеньку, що то слухає їжачок.